Ultima – серія компактних безмасляних компресорів нового покоління з регульованою швидкістю, з моделями від сімдесяти п'яти до ста шістдесяти кіловат і витратою від шести цілих семи десятих до двадцяти трьох цілих трьох десятих кубічних метрів за хвилину. Вражаючі машини, які представляють значний прорив у сучасному дизайні компресорів. Займаючи приблизно три цілих чотири десятих кубічних метра менше об'ємного простору, ніж еквівалентний традиційний компресор і маючи на тридцять сім відсотків меншу площу, Ultima дозволяє максимально використовувати простір у вашій компресорній кімнаті. Два ультрасучасні двигуни Ultima, обидва з коефіцієнтом ефективності більше ніж I E чотири, керовані електронною коробкою передач, забезпечують кожен ступінь стиснення повітря прямим приводом з ефективністю та оптимальними коефіцієнтами тиску в будь-який час, що дорівнює найкращій у своєму класі економії енергії до тринадцяти відсотків. Ultima усуває потребу в зовнішніх системах повітропроводів, оскільки весь процес видалення тепла відбувається всередині корпусу компресора, витягуючи тепло безпосередньо з усіх основних компонентів і з теплого повітря, що їх оточує. Все відновлене тепло збирається в один водяний вихід, що робить процес простим і до дванадцяти відсотків ефективнішим. Серія інноваційних технологій поглинання та ізоляції звуку забезпечує Ultima вражаючий рівень робочого шуму близько шістдесяти дев'яти децибел, що робить її найтихішою безмасляною машиною у своєму класі. Датчики по всій системі постійно контролюють показники продуктивності, тому Ultima разом із хмарним сервісом Icon від CompAir здатна помітити навіть найменшу аномалію та надати раннє попередження про будь-яку потенційну проблему, проактивне обслуговування на ваших умовах замість реактивного обслуговування в найбільш невідповідний час. Спроєктований та розроблений у Німеччині, Ultima створений для довговічності та забезпечує продуктивність і економічність наступного покоління в компактному сучасному дизайні. Ultima – майбутнє безмасляного компресорного дизайну, доступне вже сьогодні.